Публічна бібліотека Коростенської міської територіальної громади, бібліотека-філія номер два представляє бізнесотеку World's best boss. Книга – найкращий спосіб пережити чужий досвід і навчитись на помилках іншого. Особливо, коли мова йде про створення бізнесу, хочеться підготувати себе до всіх можливих негараздів. Перед вами топ кращих книг про бізнес, які просто обов'язкові до прочитання. Уроки успіху від людей, що досягли стабільних високих доходів, змусять вас задуматися про майбутнє, щоб почати змінювати його на краще прямо зараз. Уолтер Айзексон. Інноватори. Як група хакерів, геніїв та гіків здійснила цифрову революцію. Це прекрасна історія цифрової революції, наочний приклад того, як зі співпраці народжується креативність і успіх, а також наскільки важлива кооперація людей. Тільки разом вдавалося скоювати прориви та виводити нові технології на ринок, популяризувати та розповсюджувати інновації, покращувати життя людей, адже саме в цьому і є сенс інновацій. Скотт Гелловей «Велика четвірка». Ця книга призначена для бізнесменів, студентів, покупців і всіх користувачів інтернету, до яких дотягуються щупальця Великої четвірки. Автор аналізує притаманні компаніям Apple, Amazon, Facebook і Google стратегії, дає поради щодо того, як їх можна застосовувати в різних сферах діяльності. Прочитавши видання, ви дізнаєтеся більше про цифрову епоху і матимете більше можливостей для побудови економічної безпеки для себе і своєї родини. Володимир Кличко. Управління викликами. Як застосовувати спортивну стратегію у житті та бізнесі. Володимир Кличко не тільки боксер, а виявляється ще й письменник. Про ключові принципи, які допоможуть подолати будь-які перешкоди та досягти поставленої мети, читайте в його книзі. Олексій Геращенко. Економіка двадцять один. Доступно, зрозуміло та мотивуюче про економіку. Книга обов'язкова до прочитання всім, хто прагне бути успішним, створювати і управляти, краще розуміти навколишній світ. Джим Колінз. Від хорошого до величного. Це набір історій про успіх компаній і про їхні невдачі. Автор показує, наскільки важлива є команда для того, щоб досягти справді видатних результатів, наскільки критичними для успіху є ідея, якою живеш, і пристрасть до того, що робиш. Як Gillette, Kimberly-Clark, Philip Morris та іншим вдалося взяти настільки високу планку. Книги цього автора варто почитати для натхнення до створення великих компаній.
Девід Йоффе, Майкл Козумато. Стратегії геніїв. П'ять найважливіших уроків від Білла Гейтса, Ендрю Гроува і Стіва Джобса. Цікава та пізнавальна книга, яка розкриває секрети стратегій, навичок та принципів управління Білла Гейтса, Ендрю Гроува і Стіва Джобса. Їхні підходи до формування стратегії та створення організацій пропонують унікальні ідеї для підприємців-початківців, а також керівників сучасних транснаціональних корпорацій. Айн Ренд. Атлант розправив плечі. Книгу називають справжньою біблією підприємництва і найпотужнішим твором ХХ століття. Авторка яскраво моделює світ, в якому панує планова економіка. Систему вільних ринків вщент знищено, а економічне життя країни повністю регулюється владою. Звучить не надто драйвово? А ви почніть читати, і наступні декілька тижнів нічого масштабного не плануйте, бо історія справді затягує, адже повністю змінює світогляд, формуючи недвоїсте бачення світу та даючи відповіді на питання про сенс життя, доводячи значення підприємництва для суспільства. Кен Робінсон. Освіта проти таланту. Сила творчості. Видання, що дає найважливіші поради про те, як лідери можуть пробудити і зберегти свої організації за допомогою творчого духу. Це глибокі, провокативні і корисні міркування для всіх, хто прагне втілити нові ідеї в бізнесі, академічному світі чи мистецтві. Генрі Форд. Моє життя та робота. Автор цього мотиваційного посібника з філософії та психології великого бізнесу був генієм інженерії. Його єдиним університетом стало життя. Американський промисловець, засновник Ford Motor Company та спонсор розробки конвеєрної технології масового виробництва у своїй книзі детально описує, яким чином досягнув успіху у виробництві наймасовішого автомобіля світу. До вашої уваги унікальні спостереження і аналіз минулих епох. І головне – практичний довідник заснування найбільшої в людській історії індустрії. Дональд Трамп і Роберт Кіосакі. Ви повинні бути багатими. Чому? Видання, в якому два титани бізнесу підкреслюють нагальну необхідність придбання фінансових знань і вказують широкому колу читачів можливі шляхи досягнення особистого багатства. Обирайте будь-яку вподобану книгу з добірки, надихайтеся змістом і активно застосовуйте зібрані в ній поради, адже саме дії приведуть вас до бажаного і допоможуть більше ніколи не переживати про гроші та фінансове благополуччя. Звичайно, що просто читаючи не станеш відразу успішним і знаменитим, але зрозуміти вибір, вчинений успішними людьми, їх вчинки можна, і це розуміння, можливо, допоможе знайти свій індивідуальний шлях.
З представленими книгами можна познайомитись, завітавши до бібліотеки, що знаходиться за адресою: місто Коростень, вулиця Поліської Січі, тридцять сім.